Відчути, як ти тягнешся руками, в тебе розтягуються пахви.
Вдих, ребра розкрили і видих. 1, 2. Кладемо корпус, не забуваємо про дихання. Виштовхнути грудну клітину, піти вперед на вдих.
Привіт, я вітаю тебе на тренуванні. Сьогодні у нас йога і основи дихання. Розпочинаємо з головної нашої дихальної вправи через низ. Руки виводимо в сторони. Розкриваємо грудну клітину, витягуємося вверх і трохи таз під себе, і на видих спускаємо повітря, ручки повільно. І вдих. Розкрили грудну клітину. І видих. І 1, 2, 3. Спустили. 4. 1, 2, 3. Намагаємось якомога ширше розкрити грудну клітину зверху. Вдихнули, тут наче простір з'явився, потягнулись і спустили повітря, живіт злегка підтягнутий, підкручений. І ще 3 рази. Витяжка. Видих. Ще. Витяжка. І ще один раз. І вдих. 2, 3, 4. Чудово, і ми зараз з тобою спускаємось вниз через одне коліно. Вниз. Підкладаємо друге коліно і сідаємо повністю на стопи. Перша позиція. Ми маємо сісти таким чином, щоб у нас були коліна разом, п'ятки трошки розгорнуті назовні і пальці стоп разом. Ми опускаємо живіт спочатку на руки. Далі ми опускаємо грудну клітину на ноги, спираємось в лоба, робимо вдих носом і видих ртом. Я спираюсь спочатку на лікті біля себе, для того, аби легко відчувати, як плечі лежать, поки що над підлогою. І видих ртом. Грудна клітина, вона буде тиснути на зону вище колін. І вдих на 4. Видих.
Вдих. Видих. Продовжуємо спиратися на лоб, але руки підкладаємо назад, розгорнутими вниз. І плечі спускаємо під вільною вагою. Вони не будуть торкатися зараз підлоги, але вони спускаються нижче. І ми робимо такий самий вдих носом. Груди зараз біля колін, видих ртом. На 4 рахунки повільно випускаємо повітря і вдих, видих, і вдих, видих. Ручки переміщаємо перед собою, положення голови незмінне залишається. Руками ми з тобою наче повзем, повзем вперед. Тобто в тебе має з'явитись відчуття, як розтягуються пахви, коли ти тягнешся руками. Але при цьому положення голови є незмінним. Залишся тут, тому що зараз ти дивилась на мене, як я це робила. Тепер спробуй просто під керівництвом мого голосу відчути, як ти тягнешся руками, в тебе розтягуються пахви, ти відчуваєш ось це витягнення від лопаток. Лопатки наче від'єднуються. Розслаб повністю голову і в цьому натягнутому положенні робимо вдих носом, видих ртом. Вдих носом, видих, ще вдих носом, видихнути повітря і затримати. Вдихнути повітря і затримати. Потягнутися в цей момент. Затримка. Тримаємо. Видих і затримка. Розслабити руки повністю. Затримка. Відчуваємо, як пульсує живіт. Вдих, затримка. Ребра розкриваються, ми можемо тягнути ще більше вперед, підтягнути живіт, затримка.
І видих. Підставляємо ручки, повільно підіймаємо лоб, скруглюємо спинку, сідаємо до наших п'ят, які трошки розходяться, вони не разом, вони розійшлися. Підтягнутий живіт, скручене тіло, голова повисла вниз і висить. Вдих носом, видих ртом. Вдих, видих. Переходимо на кішку. Стаємо на ручки через горб.
Встали на руки, роз'єднали коліна на ширину плеч. Горб виходить наверх,
підтягуємо таз і злегка ведемо таз перед собою.
Під час прогнутої кішки ми збираємо лопатки разом і трохи відводимо таз назад. Якщо ти надто втомилась тримати стопи таким чином, може бути позиція ось така. Пробуй, яка буде зручніше.
Горб і злегка вперед, щоб аж лопатки розтягнулись. І ти робиш максимальний горб.
А тепер лопатки разом, підборіддя підняти і зрушити злегка назад. І
видих тут.
Вдих. І ми от сюди. І видих.
Трохи вперед.
Вдихаємо ми, коли лопатки опускаються. І трохи назад. І видих.
Вперед.
Лопатки разом, злегка назад. Спина напружується, куприк
відкривається наверх. Більше вперед. 2,
3, 4. Лопатки назад. 2, 3, 4.
Горб вперед. 2, 3, 4.
Лопатки назад. 2, 3. Продовжуй ще. Спробуй глибини додати в ці вправи.
На видих.
Вдих. Тримаємо. Саме дихання дозволяє тобі не заснути, <laughs> поки ти це все виконуєш. Ну і, звісно, ти маєш в процесі виконання вправи.
Чому йога дійсно крута?
Тому що при повільному виконанні і з додаванням дихання ти відчуваєш такі м'язи, які ти просто не встигаєш відчути ні в залі, ні в пілатесі навіть, ніде.
Тобто повільність додає тобі таку якість, яку ніде не
промалюєш, як би ти цього не хотіла.
І затримка. Чудово поставили стопи. Вони разом кісточками, коліна назовні, витяжка вгору і злегка прогин. Видих, ручки вперед, скруглились.
Вдих, ребра розкрили і
видих. Руки тримаємо рівними.
Вдих і
видих.
Вдих, розтягуємо.
Видих. А тепер поклади стопи, пальці вже втомилися, стаємо на коліно повністю, продовжуємо робити цю вправу, але з піднятим тазом. В момент прогину ти наче злегка нахиляєшся вперед і куприк відводиш назад. Таким чином в корпусі у тебе буде правильна дуга, і ти не будеш впливати на свої можливі проблеми, це сколіоз, протрузії або грижі. В тому випадку, якщо ти правильно поставила це положення. Ми його однозначно ставимо правильно, бо ми вже фіксуємо додаткове навантаження, прибираємо, да, ми фіксуємо частину нашого тіла, але раптом відчуваєш дискомфорт, спробуй змінити положення, особливо більше витягнутися і менше робити нахил десь, або тут, або особливо в попереку. Тобто саме витяжка, ось ця вгору, дозволяє тобі правильно зігнути в дугу твою спину. Якщо це не вдається, засніми своє виконання один-два рази, ми тебе проконсультуємо в робочому чаті.
Вдих і затримка.
Видих, і можна руками, прям спеціально скруглюючись, тягнути таз більше вперед, відчути розтяжку і відчути розтяжку спини. Тобто тут подвійна така робота. Тут витяжка і лопатки зверху, якщо руками тягнешся.
На вдих і дугу створюємо, витягуємо. І
вперед, таз максимально.
Вдих і прогин. 2, 3, 4.
Видих. 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Переходимо на задню частину. Собака мордою вниз, долоні у нас в підлозі, стопи пішли в опору пальчиками. Зараз ми виходимо вагою тіла на руки і рухаємось вперед. Поставили. Назад підняли ноги, зрушили вперед і повернулись. І Вдих, видих, вдих, видих. Підготовча вправа зараз. Вдих, видих, вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Вийти повністю на руки. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вдих. 2, 3, 4. І ми готові з тобою перейти назад, підняти ноги і повільно, поки що з горбиком, опускати п'ятки максимально до підлоги. Робили вдих, на видих намагаємось п'яти опустити на підлогу до кінця і трохи зрушити обличчя ближче до нашої опори. І поставили вниз, і більше вага на руки. І 1, 2. Спробували поставити, наскільки дозволяє тіло. І обличчям до підлоги глибше відштовхуємось руками на видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І п'ятки, і голова. Вдих, видих. Продовжуємо вдих. І я обличчям, наче носиком тягнусь в підлогу. Живіт при цьому у нас трошки напружується, особливо ось тут. Видих. Тут у нас наче ямка на животі, стопи намагаємось поставити. Я кажу намагаємось, бо це не так легко, відповідно, особливо коли на початку ми будемо це робити. Далі буде трошки легше. І носиком тягнусь, і вниз, і попереду. Ми розкачуємось для того, щоб тобі було більш зрозумілий саме процес дихання. Видих, 2, 3. Вдих. І трохи попереду видих. Ми робимо останній раз, тому що кисті в тебе будуть втомлюватись. І видих.
Поступово ножки більше розтягувались і нам ставало легше. Чудово. З цієї позиції ми виводимо одну ножку вперед і сідаємо на бік. У нас виходить ось така позиція. Цю ногу ми перекидаємо глибше за себе. Ручки зараз будуть відпочивати. Ми розгортаємо таз, наскільки це можливо, і опускаємо корпус вниз, але не круглою спиною, а м'якою, тобто живіт. Ось цю частину ми тримаємо. Руки відпочивають. Наша задача загорнути стегно, наскільки це можливо, а руки прямо спеціально перевернути. Вдих, видих. Вдих, видих. Нос, рот. Складаємо повноцінно груди, руки пішли вперед, розгорнуті долонями вгору. Вдих, видих, вдих, видих. Ручки поставили до себе. Підйом за носиком і зміна сторони через стегна на іншу сторону, на інший бік. Ми сидимо на стегні, нога позаду, нічого не міняється, руки долонями перед собою, загортаючи стегно, ось це, наскільки це можливо, ми опускаємо живіт, нахиляючись на ножки. 1, 2, 3, 4. Кладемо корпус, не забуваємо про дихання, руки пішли вперед, долоні дивляться. Ніс, рот, ніс, голову не класти. 2, 3, 4, ще 1, 2, 3, 4. Ручки поставили до себе. Підйом вверх і оберт на дві сіднички. Ножки поставили перед собою, розкриті на ширину килимка. Зараз наш поперек буде скруглюватись, і ми будемо поступово йому допомагати вирівнюватись. Так? Стопи поставили на себе, відчуваємо, тут у нас з'явилась така невеличка ямка, сюди ми підставляємо ручки. І наша задача зараз злегка нахилитися, вирівнюючи поперек, не нахиляючи корпус, так? Бо тут ми можемо нахилити корпус і створити абсолютно протилежну історію.
Йога нас вчить вирівняти поперек і тоді розтягувати важливі для нас зони. Навіть якщо у нас є величезна для цього дірка, ми намагаємось саме вирівняти спинку. І видих, можна розслабитись. Вдих. Рівна спина, з'явилась ямка. Ми злегка нахиляємось, намагаємось робити супротив колінами, стопами на себе. Оце напруга на видих. Вдих, змінили положення. І видих. Для тих, хто відчуває можливість, можна перекинути ручки на стопи і бути в супротиві зі своїми ногами, які хочуть зігнутися. Спинка так, їй буде нелегко, але ми намагаємось тримати цю позицію. І нахил. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І на видих. 2, 3. Коліна всупротив пішли, вирівнюються. 4, 5, 6, 7, 8. Ще. Вдих. І намагаємось 1, 2. Ось ця форма надважлива. 3, 4. Можна трохи загорнути стопи всередину, не обов'язково прямо ідеально рівно на себе тримати. 5, 6, 7. І скруглили 8. Вдих. І нахил 1, 2, 3, 4. Підборіддя підняли 5, 6, 7 і 8. А тепер ручки спробуємо посеред ніг рухати. Вдих, вирівнялись. І наче топаємо пальчиками попереду. Наскільки дозволяє, ми тут нахиляємось. Тобто не треба йти туди. Задача не скластись з ногами, а просто пройтись руками, наскільки вони вам дозволяють. Ось тут я зупиняюсь, намагаюсь дожати позицію колінами і стопами. Скруглились, залишимо ручки тут, тобто на тій дистанції, де вони були. І при цьому продовжуємо триматись і вирівнюємо поперек. От через не можу, ноги не пускають, а ми на видих це робимо. Вдих, видих, і лопаточки спустили. Вдих. І лопаточки спустили.
Вдих. І лопаточки спустили. Переводимо ручки назад. Пальчиками, які дивляться за себе, стопи розслабили, погойдали в різні сторони. Тепер ноги у нас в розслабленому положенні. Ми виштовхуємо грудну клітину і опускаємо назад. Руки можна розмістити на ширину килимка. По відчуттях ти маєш легко виштовхнути грудну клітину, відчуваючи розтяжку біцепса і грудної клітини. Якщо це складно, постав руки ширше. Якщо мало, постав руки вужче. І виштовхуємо. Якщо надто не дискомфортно в плані ніг, можна зігнути і зробити ось таким чином. Якщо є можливість, краще з рівними. І на вдих
підняти носик
і видих, розслаблення. І вдих, видих,
вдих,
видих,
вдих,
видих,
вдих.
Достатньо. Розгорнули пальчики навпаки, поставили стопи не прям під себе, але так, щоб було зручно тримати і ось тут горбик, і зігнуті коліна. Ти сама відчуєш, яка позиція для тебе буде більш зручною. Ми піднімаємо таз і виходимо вагою тіла більше на стопи. Лікті вирівнюємо і намагаємось цю позицію корпуса вирівняти, спираючись і на стопи, і на руки. Знову ж таки, дистанція між руками, вона визначає твою легкість. Тобі не має бути надто складно. Обирай дистанцію. Можливо, ширина килимка, можливо, трошки ширше. Можеш, давай вужче.
І виштовхнути грудну клітину, піти вперед на вдих.
На видих спустили, можна скруглитись. І вдих. І вдих. І вдих. Продовжуємо. Виштовхуємо грудну клітину, тіло потрошку не пускає, але ми йдемо всупротив цьому. 2, 3, 4. І останній.
Чудово. Обійняли себе за ноги, ось таким замком за кисть, скруглились і подали корпус назад. Підборіддя до грудей, ми тримаємось на руках і лежимо ми на попереку, вільно дихаємо. Сідаємо на кісточки наших сідниць, пробуємо підняти ножки з підлоги, тримаємо рівну спинку, рівний поперек і підйом ніг з підлоги. 1, 2, на кісточках сідниць. 3, ми маємо їх відчути попереду нашої опори. 5, підборіддя, носик підняти. 6, 7, 8. І завершуючи положення, ручками ми відштовхуємо сідниці з підлоги, переносимо вагу тіла, пробуємо перейти на пальці, руки пішли попереду і трошки погойдались на ахіл назад. І 2. П'ятки не стають, але коліна піднімаються для того, щоб п'ятки направити в підлогу. Направили, направили. Переходимо на коліна, на стопи, завершуючи положення. Витягнулись вверх, в одну сторону, в іншу сторону. І розкрились, закрились, розкрились, ручки вверх, долоня в долоню, тримаємо позицію 2, 3, 4, вдихнули і на цьому закінчили. Дякую тобі сьогодні за компанію. Ми розпочали наші тренування з йоги. Наступний день у тебе буде перерва, відпочинок після цих двох тренувань, але я завжди рекомендую, якщо ти відчуваєш натхнення, в тебе є достатньо сил, ти навпаки відчула підйом енергії, обери будь-яке з тренувань, з яким ти вже познайомилася, з пілатесом першим чи з йогою другою, і виконай завтра. Це дасть тобі змогу бути в своєму темпі, в своєму ритмі для того, аби працювати над власним тілом. Комусь потрібна перерва, комусь ні.
Але після цього у тебе буде ще два тренування і 2 дні перерви. Може бути таке, що перша перерва тобі не потрібна. Рухайся з відчуттями. Це може бути на першому тижні. На другому ти відчуєш, що вона потрібна. Слухай своє тіло, розмовляй з ним і давай йому різні можливості. Відчула, що можеш, зроби попереднє перше або попереднє друге тренування. Ну, а я чекаю тебе в наступному.